Зараз я тобі дуже швидко розповім, як правильно виставити світло в кадрі. Я тобі покажу по фотографіях, які я робив. Е, Спочатку дивись теорія. Перше світло ставиться з тої сторони сюди, на цю частину обличчя. Відповідно, ця частина обличчя протилежна буде пустою. І так буде виглядати негарно. Одне світло з одного боку негарно. Світло, яке ти поставиш посередині, якщо в тебе одне джерело світлу, засвітить все твоє лице, і це теж буде виглядати не кіношно. Тому одне світло ставиться тут, друге ставиться протилежно, під сорок п'ять градусів обидва світла. Якщо ліве ти ставиш теплим, то праве ти ставиш холодним. Там, там дві тисячі шістсот кельвінів, там, наприклад, там шість тисяч кельвінів, або там краще п'ять тисяч двісті кельвінів, здається. Тобто одне тепленьке, друге холодне. Потім дивись, позаду краще поставити собі дві лампочки. На фотографії я тобі покажу одну, але краще поставити дві лампи. Одна, наприклад, зелена, а друга яка? Треба, щоб вони гармонійно виглядали, якби гармонійно всю цю, всю тут трималося. Тому, будь ласка, подивися, що таке е, діаграма Іттена через два рази Т. Діаграма Іттена. Це діаграма, по якій ти розберешся за п'ять хвилин, які кольори поєднувати. З зеленим, наприклад, непогано поєднується червоний. І по цій діаграмі ти побачиш, тобі треба два джерела світла. Переднє я би радив купити хороше, бокове вже можна трошечки зекономити, але теж якби без фанатизму. І дві задні ер ге бе лампи. І ще, якщо хочеться ще покращити картинку, тобі треба буде якесь джерело світла, яке буде світити тобі, наприклад, ось сюди, на оцю зону, там, на шию, або буде ззаду тобі в потилицю, наприклад, світити. І цим всім ти доб'єшся тільки одного. У тебе підсвічується ця частина лиця, підсвічується ця частина лиця. Відповідно, ззаду тебе вирізає від заднього фону. І в тебе всього п'ять ламп, скерованих на тебе.